Розкажіть же детальніше для тих, хто, можливо, не знає, що ж це така за нова субкультура і як взагалі людям реагувати на тих, хто копіює тварин.
А, взагалі-то це такий от цікавий, да, прояв нашої психіки, так здається, якщо взяти зі сторони психології. Якщо взяти зі сторони соціальності, да, це субкультура, це має соціум прийняти саме середовище і тих людей, які позиціонують ту чи іншу поведінку. Якщо е, суто е, взяти сучасність, да, двадцять перше століття, то це круто. Тобто, якщо ми це в цих е, таких от паралелях будемо розглядати, то це дійсно буде складно. Е, Дуже класно, що ви сказали, що психологиня, і так як я експерт з психології, то ми будемо розглядати суто психологічний напрямок, не враховуючи таку от соціальність, я буду трішечки заходити. Але мені дає, знаєте, велике підґрунтя е, е, давати такі от рекомендації і аналізувати те, що я за другою ще освітою біолог, тому саме ця, на цій призмі психологія і біологія квадроберство заходить в, ці, в, це, в цей пункт. Ви сказали, що це таке і як на це реагувати. Да? Те, що, як ви і розповіли на початку, да, це люди вдягають маски, вдягають хвости і демонструють поведінку тварини. І таким чином це все в соціумі людям потрібно, щоб їх бачили. Тобто, коли це робить дитина вдома, коли це дитина робить там в присутності своїх друзів, да, на якісь вечірки чи на дні народження, ну це круто, да? Тобто у нас маскарадність, там у нас якась вечірка, а це демонстрація в просторі соціальному. І вона лякає. В першу чергу виникає страх середовища. Хто це пішов, чому дівчинка пішла з хвостом. А якщо у нас раніше так заходили вушки на цих же ж на голові, то нам іначе так лайт, то, то кицька. А це вже і маска заходить. Тобто ми ховаємо обличчя під маскою. Тобто, якщо взяти суто психологію маскування, виникає питання, чому психіка, чому людська персона, Homo sapiens, людина розумна, маскується під ссавця більш нижчого еволюційної, виходить, якщо взяти нашу екологічну піраміду і харчову піраміду, вона починає деградувати. Да? Тут виникає питання, чи це адаптація, чи це регрес.
А ось ви знаєте, звідки взагалі ця субкультура до нас прийшла?
Це, і це із схід, східної, да? Це Япон, Японія, по-моєму, японці, по-моєму, це придумали.
Тобто десь звідти до нас воно прийшло, це не, так сказати, не утворилося в Україні, це не щось те, що було створене в Україні.
Звідти, да. Ні. Ні. Ні, це звідти, і там такі от просто особливості, як мені розповідали мої клієнти, і якщо взяти, да, от вікову категорію клієнта, кого це лякає і кому це подобається. Тобто це, це дитина вісім, дев'ять, десять років. Тобто це, це не є ще підлітки, це не тінейджери, які себе реалізують, да, от, для підлітка важлива щоб його соціум прийняв. А тут, виходить, малишня така, да? От, вибачте, що так, можливо, критично, ще і е, не підліток, і ще не дитячий садок, да? У нас, виходить, це молодший школяр. І саме на цю категорію е, розповсюджується саме ця е, така субкультура.
Ось е, я впевнений, що деяка частина наших глядачів так неоднозначно, думаю, ставиться до такої субкультури, тому що вважають її незрозумілою, подекуди, можливо, дивакуватою. А також чули, що деякі взагалі говорять, вибачте, що у квадроберів не все добре з головою. Як же реагувати, коли ти побачив ось таку людину на вулиці, чи просто пройти повз? Ніяк не відреагувати, чи щось можливо сказати? Ось щось, що робити, коли вперше побачив таку людину?
Е, ну, дуже класне запитання, да? Така от перша реакція, соціальна реакція. Да? Е, не звернути увагу ми не можемо. Ми обов'язково подивимося, наша психіка буде розглядати, тому що це вперше це зацікавленість, тобто емоція, інтерес обов'язково включиться. Виникне питання, що зробити, яку реакцію дати, да? Чи принизити людину, чи обезцінити, чи агресивно поводитись з нею, чи уникнути. Тобто, якщо ми будемо уникати, ну, це буде наша безпека. Якщо ми почнемо щось там агресивно ставитись чи щось запитувати, тобто заходити в комунікацію, ми не знаємо на даний момент, яку модель поведінки ця людина для себе обрала. Тому моя рекомендація все ж таки уникнути, да, можна поспостерігати, подивитися, тому що це для нас вперше, але не чіпати.
А ось враховуючи, що ці квадробери, так сказати, діляться на певні групи, є ті, хто просто одягають маски, там хвостики, там бігають, гавкають, нявкають, а є ще такі, що там можуть напасти на людину, вони, здається, агроквадробери називаються. А як взагалі реагувати на таке, коли до тебе підбігає людина, там хоче вкусити, чи не знаю, щось зробити, таке незрозуміле, що непритаманне, можна так сказати, для людини?
От саме і це стало тим пунктом, чому психіка починає вибирати, чи бути квадробером, чи не бути. Тому що коли це загально, ми кажемо квадробери, а тут, виходить, агроквадробери, вони агресивні, вони нападають на цих квадроберів і можуть нападати і на звичайних людей. І коли просто звичайний квадробер іде, хтось думає звичайних людей, що це агроквадробер, і щоб на нього не напав він, він має напасти і захистити. Тобто це уже спотворення реальності. Ніхто не розбирається, чи ти квадробер лапі-лапі, чи ти агроквадробер. Тому е, психіка не хоче пояснювати, хто він. І тоді е, дитина приймає рішення не бути квадробером. Ну, тобто це із мого такого кейса, моєї роботи, що ми спілкувалися, ми аналізували плюси і мінуси, як проявляє психіка квадробером бути чи не бути, і як соціум, як в класі, як в школі проявляється, як біля будинка ти будеш себе проявляти і пояснювати всім, що ти не агроквадробер, а люди не хочуть слухати, вони відразу думають, що ти агроквадробер. І тому прийняли рішення, що краще не бути взагалі квадробером. Але по спостереженням складнувато зараз адаптуватися, тому що хочеться проявляти різні емоції.
А ось ця реакція від людей, ось така негативна, вона має якось з часом припинитися, тобто, можливо, пом'якшитися, тобто люди звикнуть до цього квадроберства, чи як взагалі? Як ви вважаєте, як психологиня? Тобто це має якийсь пройти певний період адаптації, щоб ми звикли, що такі люди ходять, там, не знаю, не ходять, а навіть бігають, чи на вкарачках ходять по вулицям. Ну, що має статися, щоб українці сприймали це нормально? І чи це взагалі реально?
Чи це реально? У нас у кожного є, да, от свої соціальні сценарії, і психологи ще називають соціальні паттерни і інтроекти. Тобто те, що заложено на соціуму, на яких казках, на яких книжках ми виросли. І ми через призму цієї соціальної картинки сприймаємо світ. Це щось інородне, щось нове. І виходить, наша психіка буде протестувати. Чому? Тому що людина вдягнена в щось інше, людина рухається на четвереньках, автоматично буде ярлик повішений, що це людина з психічними відхиленнями. От.
Але має пройти час, щоб люди сприймали це як нормально? Тобто ось сьогодні я кажу, що це погано, це ненормально, незрозуміло для мене, але коли я бачу, що це транслюється там у соціальних мережах, більше людей до цього долучається.
Угу.
І вже моє, мені здається, на підсвідомому рівні я розумію, що а можливо це і не так погано.
Можна прийняти, коли вони не роблять шкоду. Тобто, коли ми можемо, є, знаєте, соціально читаємі люди, да? Соціально читаємі. Соціальний інтелект нам потрібен для того, щоб ми могли хоч трошки прогнозувати поведінку іншої людини і зрозуміти, яка реакція може бути. Якщо це людина асоціальна, наразі вона проявляє асоціальність, я не, в, не можу включити в її в свій простір і прийняти уже на даний момент протести, де, Ярослав?
А ось чи зверталися до вас вже батьки з подібними, я не знаю, чи можна назвати взагалі це проблемами, запитами, зверталися, чи були певні розмови з дітьми до цього, і як взагалі батькам ставитися до такої субкультури?
Проблеми.
Що говорити, чи що робити з такими дітьми? Тобто батьки мають якось впливати на, на дітей у цьому віці, про який ось ви сказали, вісім-десять років, правильно, якщо я не помиляюся?
Так, так.
Е, зверталися, і батьки просто приходили, консультувалися, тому що е, саме перші такі етапи, вони такі, начебто безвредні, коли дитина просто купить мені хвостики, купить мені маску, або сама е, робить маску, да? Тобто виготовлення, це творчість. І за рахунок цього батьки лайтово ставляться, тобто це ж творчість, дитина розвивається. Но коли ця, у, у дитини вже близько п'яти-шести масок, коли вона вже зробила свій образ і вона виходить в соціум з мамою чи татком, тоді батькам стає страшно. Кажуть, ну да, ну дома побігали, а тут в соціум. І сказати, що ти не вдягай, а на що ж тоді я це зробила? Або зробив. А кому ж я буду демонструвати? Ну ти ж мені показала, ти вже бачила. І виходить, от такий вже конфлікт починається, що батьки начебто в лапках забороняють. Але ж тут вони так раділи, що дитина творчістю займалася, опять це двойний посил для дитини, а щось робити. І тоді батьки для того, щоб дитина розвивалася, так як у нас так сучасно ми виховуємо своїх дітей, щоб вони себе проявляли і формували свою особистість, запитують, що мені робити, те саме запитання, яке задали і ви. Перше, що я можу сказати, це розмовляти, запитувати, чому тобі хочеться бути там кицею, а чому тобі хочеться бути левом. А ну, частіше це саме такі чомусь із, із кошачих або вовком, от такі от до мене зверталися образи. І дитина, ну, розповідає, чому вона хоче бути. От ти каже, а мені це подобається, я можу проявляти. Не, ти вже по-дорослому можу проявляти себе, а мені подобається от, е, гарчати і стрибати. Тобто там нема контроля. Якщо багато контролю цього соціального обмеженості, якщо ми в школу ходимо, потім гуртки, у нас дуже багато правил. І психіка хоче оце, знаєш, без, без правил. І, а батьки думають, а якщо я ще без правил ще більше веду, і що робити? Це все будуть займатися батьки. І тому, в першу чергу, я сказала, спілкування, запитати у дитини, чому ж тобі так хочеться. Потім розповісти про оцих агроквадроберів, тому що діти можуть не знати іншу сторону медалі, що можуть їх побити, агресивно поставитися, і батьки в цей момент не можуть, не зможуть тебе захистити. І як ти що доведеш, хто ти? І чому на тебе? На тебе напали і тебе обезцінили, чи тебе обізвали за те, що в тебе хвостик? І виходить, що я тебе не, я тебе приймаю такою, таким. Да, батьки кажуть, я тебе приймаю. Але соціум може тебе не прийняти, я тебе не зможу захистити в той момент, коли тобі потрібно буде моя допомога.
Взагалі це варто вважати як самовираження, чи все ж таки, можливо, це є таким дзвіночком до якихось ознак проблем, порушень у чомусь? Тобто ви можете сказати це як фахівець?
Угу.
Тобто це самовираження, чи варто батькам шукати підґрунтя, що щось з їхньою дитиною не так? Чи все ж таки це е, з'ясовується під час розмови? Тобто вже батьки можуть побачити, що ось тут я можу, треба звернути увагу на те, що ось сказав він, наприклад, на цю фразу, чи вона. А, і треба звернутися до фахівця.
Угу.
І взагалі, коли, у яких випадках потрібно звертатися до фахівців?
Е, Коли дитина взагалі протестує і не може вийти <clears throat> на вулицю без оцих прикрас. Тобто цей облік стає для неї дуже-дуже цінний. Оце саме перший пункт, чому треба вже звертатися. А і ви запитали мене про те, що як батькам, да, реагувати, які мають бути пункти для того, щоб чи це самовираження, чи це вже якесь є порушення.
Порушення якесь.
Да. Е, Взагалі до десяти, там, до підліткового віку, ну, дуже складно нам діагностувати навіть психологам, да, які працюють з адекватними, неадекватними проявами психіки, а психіатрам, ну, ще складніше, там має бути симптоматика. Тому різні прояви, особливо субкультурні, ми в лапках приймаємо. Але наскільки довго? Тобто у нас є термін час. Якщо це два-три місяці, або там п'ять днів, шість днів, да, оце такий от двіж. Якщо це вже рік, то це вже заходить в проблематику і важливо звертатися. А от терпіти, да, от три місяці і розповідати, тобто три місяці, чотири можна погратися ще в цю гру. Якщо ми заходимо уже більш на півроку, це за моїми спостереженнями, там набагато складніше вже й довести дитині свою думку, показати інші сценарії. От, вже так, знаєте, заходить так, як наче закостяніє оця проблема вже в психіці.
Останнє питання, якщо ми зараз говорили про дітей, а як бути з дорослими? Тобто це до цього ж долучаються і дорослі, якщо у дитини можна зрозуміти, що це, можливо, самовираження, да, так, дитині подобається. А як реагувати на дорослого, який вдягає хвостика, не знаю, там вдень працює десь в магазині, а ввечері виходить, вдягає хвостика і маску?
Класно, Ярослав. Ну, я поки що ще не бачила в нашому місті, але ми не на перспективу ж спілкуємося з тобою, да?
Так, так, так. Ну, щоб зрозуміти, от в чому відмінність дітей від дорослих, чому діти обираються, а чому дорослі?
Да. Да, чому дорослі? Ну, в саму першу чергу, дорослі обирають для того, щоб привернути, ну, діти привертають увагу, і вони привернути увагу. Але ж дорослий вже адаптувався, розумієш? Получиться, якщо дорослий адаптувався без хвоста і без вушок до цього, то виникає питання, чого зараз, що йому не вистачає, щоб надягти оці всі аксесуари і представитися. Тобто вже якісь якісні зміни в психіці відбуваються.